Безпілотники СБУ та Сил спеціальних операцій завдали удару по Феодосійському морському нафтяному терміналу. Уражено щонайменше 5 резервуарів, повідомили джерела FREEДОМ у Службі безпеки України. Внаслідок атаки на території нафтобази спалахнула масштабна пожежа. Також уражено підстанцію у Феодосії, пошкоджено трансформатори та диспетчерську захисну автоматику. На підстанції Сімферополь також пролунала серія вибухів. Крім того, було завдано удару по Гвардійському, звідки армія російських окупантів запускає шахеди по Україні. Відомо, що там також розташовані склади з російськими дронами.
Дійсно, сьогодні в Криму було гучно. Сьогодні феодосійські пейзажі прикрашають практично всю східну частину Криму. Кажуть, що полум'я видно навіть за 30, а в деяких місцях це за 50 кілометрів. Горить, кажуть, усе. Базу треба закривати. Це рекомендація для окупаційної кримської влади, яка також підтвердила, що бензину не буде.
Тим часом на лінії фронту армія російських федерації не припиняє спроб просунутися в Донецькій області. На Лиманському напрямку російські окупанти зазнали втрат у техніці та живій силі внаслідок нічної роботи пілотів батальйону «Сигнум». Їхні ударні дрони знищили кілька вантажних автомобілів, зокрема «КамАЗ» і «Урал», а також популярний серед росіян мікроавтобус УАЗ, у народі «Буханка». А на південно-слобожанському напрямку аеророзвідники підрозділу «Стрікс» Державної прикордонної служби України завдали удару по позиціях армії Російської Федерації. За допомогою ФПВ-дронів вони знищили дві антени зв'язку, два польових склади боєкомплекту та дрон росіян. Крім того, була уражена піхота противника. Там же на південно-слобожанському напрямку сили оборони відбили спроби російських загарбників вклинитися в оборону біля Вовчанська, Кам'янки та Кутьківки. Також противник намагався просунутися в бік Бологівки та Дворічанського. На Костянтинівському напрямку українські захисники припинили спроби атак армії російських окупантів у районах Предтечиного, Олександро-Шультине, Щербинівки, Берестка, Русиного Яру, Полтавки. На Покровському відрізку фронту противник намагався штурмувати в районах Володимирівки, Родинського, Мирнограда, Котліна, Удачного, Покровська, Звєрєва, Новопавлівки.
Попри це, командуванню Сил оборони України вдалося на окремих важливих напрямках сформувати резерви тактичного рівня та реалізувати активну оборону, це провести контратаки. Мається на увазі, Добропіль був відомий як місце зосередження російських сил, їх розсікли там тривалий час. Сегмента та три іони.
На Куп'янському напрямку оператори батальйону безпілотних систем «Сапсан» із 14-ї окремо механізованої бригади за допомогою ФПВ-дронів спалили буханець та квадроцикл російських окупантів. Однак проблеми з логістикою для противника на цьому не закінчилися. Загарбники залишилися без зв'язку, оскільки українські дрони виявили і спалили одразу кілька їхніх антен. А підрозділи 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» разом із бійцями 33-го окремого штурмового полку звільнили одразу кілька населених пунктів Запорізької області. В результаті успішної операції під контроль Сил оборони України повернулися Щербаки, Малі Щербаки та частково Степне.
Над ними знову майорить український прапор. Також було взято в полон кількох російських окупантів. При цьому в підрозділах додали, що операція триває. Загалом за минулу добу Сили оборони України ліквідували 1140 російських військовослужбовців. Як повідомив Генштаб ЗСУ, загальні втрати армії російської Федерації після початку повномасштабної агресії перевищили 1 мільйон 123 тисячі військовослужбовців. Крім того, за минулу добу знищено 3 російські танки, 21 артилерійську систему, 2 реактивні системи залпового вогню та 110 одиниць автомобільної і спеціальної техніки противника.